Приходить Вовочка до мами і каже: "Давай бабусю в дурдом віддамо". "Навіщо, синку?" "Та у неї з головою погано". "Чому?" "Коли я до неї в гості приходжу, вона завжди питає: і хто це до нас прийшов?" Ненавиджу свого чоловіка. Чому? Учора я попросила у нього сто доларів на салон краси. Не дав? Гірше, подивився на мене уважно і дав триста. А чому твій чоловік так страшно кричить? Та зуби лізуть. Які зуби? Йому ж за п'ятдесят. Вставні, вчора проковтнув. Донька прокидається в дві години ночі. "Мамо, розкажи мені казку". "Спи, тато вранці прийде, розповість нам обом". Поліція зупиняє мопед. "Хлопці, вас троє на мопеді, це небезпечно". "Як це троє? А Толік де?" Сидять три вампіри у замку і спорять, хто більше крові вип'є. Тут один полетів, вертається і каже: "Бачите ті дві точки? Це село, я там всіх перекусав". Другий полетів, після повернення каже: "Бачите, он там у темряві п'ять вогників. Це місто, я там у всіх кров випив". Третій полетів, повертається закривавлений і каже: "Бачите он то дерево? Ага, ось я його не бачив".